Дивіться в сьогоднішньому відео. Оля Полякова зустріла святвечір у компанії хорошої росіянки, за дружбу з якою її хейтять. Крім цього, Софія Ротару вперше за довгий час з'явилася в соцмережах, щоб привітати українців із Різдвом. Також сім'я екс-чоловіка Сєдокової Яніса Тімми відмовилася від традиційного похорону, а зрадниця України оживилася в соцмережах. І наостанок самогубство, хвороби та старість. Хто з відомих артистів помер у 2024 році? Це Марс та зірки. Поїхали! Естрадна співачка Софія Ротару вперше після тривалого зникнення вийшла на зв'язок у соціальних мережах. 77-річна артистка привітала українців з одним із найважливіших зимових свят – Різдвом. Відповідний допис з'явився в Instagram Stories знаменитості. Виконавиця, як завжди, не була надто багатослівною, тож обмежилася публікацією святкової картинки. На світлині зображено новонародженого Ісуса Христа, який лежить в яслах на сіні. Його освітлює найяскравіша зірка на небі, а поруч перебувають два маленькі ягняти. Варто зазначити, що останнім часом Софія Ротару досить рідко виходить на зв'язок зі своїми шанувальниками. Зазвичай артистка з'являється у соцмережах, аби привітати українців зі святами. Так, наприклад, 6 грудня 2023 року, коли громадяни нашої країни зустрічали День Святого Миколая та День Збройних сил України, виконавиця оприлюднила зображення, де покровитель дітей сидить на коліні у воїна. На фото був присутній короткий, проте дуже символічний напис «Дякуємо за дива, дякуємо за свята». А ось востаннє артистка показалася в соцмережах 23 жовтня. Вона відвідала Байкове кладовище у Києві, щоб вшанувати пам'ять про свого чоловіка, музиканта Анатолія Євдокименка, який відійшов у вічність у 2002 році. Тоді зірка оприлюднила фото, де споглядає на могилу коханого. Друзі, пишіть в коментарях, як вам такий формат спілкування Софії Ротару зі своїми шанувальниками. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська співачка Оля Полякова зустріла святвечір у компанії своєї подруги, хорошої росіянки Ніки Білоцерківської. 45-річна виконавиця поділилася кадрами з-за святкового столу, де можна почути голос блогерки, яка, до речі, народилася в Одесі. Відповідне відео з'явилося на інстаграм-сторінці знаменитості. Артистка не показала на камеру обличчя товаришки, за дружбу з якою її хейтять, проте відмітила авторку кулінарних книг у сторіс. Оля Полякова оприлюднила запис, на якому можна розгледіти накритий святковий стіл із великою кількістю страв. Знаменитість зафільмувала момент, де Ніка Білоцерківська розрізала запечену качку. Проте значно більше контенту із виконавцею з'явилося на інстаграм-сторінці російської журналістки. Блогерка більш детально показувала підготовку до зустрічі святвечора та ділилася рецептами страв, Тож у об'єктив камери неодноразово потрапляла артистка. Так, на одному із відео можна побачити, як Оля Полякова відкривала пляшку шампанського. Згодом Ніка Білоцерківська показала зіркову подругу за святковим столом. Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення Оля Полякова заявляла, що у кривавій війні, яка точиться на території нашої країни, винні всі росіяни. Проте, на її думку, все ж залишаються громадяни РФ, яких можна назвати хорошими. Як приклад, вона привела свою подругу Ніку Білоцерківську, котра демонструє проукраїнську позицію. Артистка розповіла, що після повномасштабного вторгнення російська блогерка публічно виступала проти війни, за що спершу отримала кримінальну справу, потім розшук, а згодом у неї конфіскували усе майно. А за словами співачки, Білоцерківська втратила дві квартири в Москві та будинок у Пітері. Однак журналістка чітко усвідомлювала, на що йшла. Проте, незважаючи на проукраїнську позицію товаришки Олі Полякової, громадяни нашої країни неодноразово хейтили її за дружбу із хорошими росіянами. Зі свого боку, зірка відповідала на весь негатив, зазначаючи, що разом зі своїми друзями, які після 24 лютого 2022 року виїхали з РФ, усіма силами допомагає військовим та цивільним. Через це артистка не звертає увагу на хейт, адже пишається результатом, якого досягає. Друзі, як ви відноситесь до хороших відносин із росіянами, які не підтримують кроваву агресію Російської Федерації в Україні? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Співачка-зрадниця Анна Сєдокова оживилася в соцмережах після того, як 9 днів тому її екс-чоловік скоїв самогубство. Латвійський баскетболіст Яніс Тімма наклав на себе руки 16 грудня, у день народження колишньої коханої, з якою був у шлюбі 4 роки. Пара розійшлась у вересні 24-го року за ініціативою жінки, з чим не міг змиритися спортсмен. За тиждень після того, як стало відомо про трагедію, Сєдокова знову вийшла у соцмережі. Артистка оновила головне фото в Інстаграм. Тепер там зображено замкову щілину у формі серця. Крім того, співачка змінила статус, написавши загадкову фразу англійською мовою «Ви знаєте моє ім'я, але не мою історію». Як відомо, тиждень тому запроданка потрапила до лікарні з нервовим зривом. Зірка заявила, що оплатила частину похорону, адже родина баскетболіста не могла взяти на себе великі витрати. Хоча товариш Тіми, бізнесмен Мартін Шлаува, зазначив, Сєдокова не брала участі в оплаті цих витрат. Напередодні Лелда Жандецька, сестра Яніса, повідомила, що тіло брата не могли доправити з Москви на батьківщину через бюрократичні процедури.
Утім, прощання зі спортсменом все ж відбудеться 27 грудня. За її словами, латвійця кремують. Достеменно невідомо, чи з'явиться на похороні сама співачка. Крім цього, 24-й рік став роком втрат для світу музики. Низка талановитих артистів померла, залишивши по собі багатий творчий спадок і незабутні спогади. Причини їхніх смертей різнилися від тривалих хвороб до самогубства аварій, проте всі вони назавжди залишаться в серцях шанувальників. Серед тих, хто пішов з життя, були як легенди, чиї пісні назавжди залишаться у золотому фонді музики, так і молоді артисти, чий потенціал залишився нерозкритим. Перший, про кого ми сьогодні розкажемо, це Віталій Білоножко. 9 січня Україна втратила легендарного співака. Останні години свого життя він провів у лікарні, де і зупинилося його серце. Його колега Павло Зібров розповідав, що співак роками відмовлявся виходити на сцену та практично не залишав свого будинку через страх знову важко захворіти після перенесеного ковіду. Дружина Віталія Білоножка Світлана розповідала, що артист хворів на цукровий діабет, що й підкосило його здоров'я. Далі в нас Богдан Сташків. 7 жовтня в автокатастрофі на Закарпатті загинув 67-річний народний артист України Богдан Сташків. Судячи з попередніх даних слідства, співак перебував за кермом і міг перевищити швидкість. Внаслідок ДТП авто вилетіло в кювет та перевернулося на дах. Наступна Ірина Музика. 26 липня після важкої недуги померла вокалістка тернопільського гурту «Фіра» Ірина Музика. З чим боролася співачка, невідомо. Це була найпозитивніша людина, яку знала, і найталановитіша співачка. Я не можу зрозуміти, чому так влаштований світ, висловлювалася журналістка українського радіо Тернопіль Наталка Андрушко-Колтун. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось відео, то поділіться ним, будь ласка, зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.